Шановні депутати, я просто хотів би уточнити це, що говорила Людмила Вікторовна і Леонід Владимирович. Значить, у нас, і це у проєкті рішення, тому що я проєкт рішення теж погоджував, значить, на дві тисячі чотирнадцятий рік у нас передбачені були кошти із місцевого бюджету, з районного бюджету, триста тисяч гривень. Тому у проєкті бюдж-, проєкті рішення, у пункті, де вказано, що дозволити придбати житло на вторинному ринку, там стоїть сума не триста тисяч, а за мінусом сімдесят шість триста. Тобто сімдесят шість тисяч три, сімдесят шість тисяч триста гривень – це кошти, які необхідно нам проплатити за кошторисну документацію проєкту на два житлові будинки. І різниця між цими коштами, тобто залишається двісті тридцять три чотириста, оці кошти використати на покупку житла на вторинному ринку. Оце те, що записано зараз у проєкті рішення.
Дякую. Всім зрозуміло, які зміни. З уточненням комісія погоджується з уточненням, чи ставить два різні проекти, два, дві різні пропозиції? Члени комісії. Немає? Леонід Володимирович.
триста сімдесят п'ять було, чому триста?
Ви по- в робочому порядку розберіться, що ви хотіли?
Ну, дивилися, ну, дивилися програму, бо було триста сімдесят п'ять.
Оксана Михайловна, будь ласка, дайте пояснення.
дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік по триста сімдесят п'ять стоїть. Стоїть у програмі тій, яку затверджено.
У рішенні сесії, де, якою затверджено програму про придбання житла, на дві тисячі чотирнадцятий рік передбачено е, спрямування триста сімдесят п'ять гривень, тисяч гривень.
Так.
У бюджеті передбачено триста тисяч гривень.
А, ну.
Ми вносимо зміни до програми придбання житла. Відповідно, залишаємо сімдесят п'ять тисяч на завершення оплати проєктно-кошторисної документації, а решта на придбання житла на вторинному ринку. Додаток, відповідно, доповнено ще одним пунктом. У бюджеті поточного року на фінансування цієї програми передбачено триста тисяч гривень, що менше, ніж передбачає програма придбання житла.
Дякую, Оксана Михайловна. Зрозуміло, значить, ставлю на голосування пропозицію, внесену постійною комісією. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про зміни в складі постійної комісії районної ради.
На- Пропонується наступний проект рішення. У зв'язку з визнанням повноважень депутата Менської районної ради шостого скликання, обраного по багатомандатному виборчому округу від Менської районної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», відповідно до статей сорок три, сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районна рада вирішила включити до складу постійної комісії районної ради з питань регламенту, забезпечення законності та правопорядку депутата районної ради Підлипську Тетяну Миколаївну. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, забезпечення законності та правопорядку. Нема заперечень? Е, хто за дану, за дану пропозицію проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на передачу майна спільної власності територіальних громад громад сіл, селищ міста Менського району. До слова для інформації надається Дудко Інні Володимирівні.
Прошу надати дозвіл на передачу майна, в даному випадку електролічильника, який знаходиться на балансі комунального закладу Менська централізована бібліотечна система Менської районної ради у комунальну власність Ушнянської територіальної громади, так як на даний час лічильник не використовується, приміщення бібліотеки знаходиться зовсім в іншому місці.
Е, Є питання до Інни Володимирівни? Присядьте. Дане питання розглядалося тільки на засіданні одної постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку. Володимир Ульянович, будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> розглянувши клопотання комунального закладу Менська централізована бібліотечна система Менської районної ради та рішення Ушнянської сільської ради від двадцять сьомого грудня дві тисячі тринадцятого року щодо передачі з балансу комунального закладу Менська централізована бібліотечна система на баланс Ушнянського будинку культури однофазного електролічильника вартістю двісті шість гривень, інвентарний номер сто тринадцять сімдесят сімдесят шість, керуючись рішенням районної ради від одинадцятого листопада дві тисячі восьмого року про затвердження положення про порядок передачі об'єктів права спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району, комісія пропонує районній раді надати дозвіл на передачу майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району, а саме електролічильника інвентарний номер сто тринадцять сімдесят сімдесят шість з балансу комунального закладу Менська централізована бібліотечна система на баланс Ушнянського сільського будинку культури.
Е, Володимир Ульяновичем озвучено проект рішення. Зауваження, пропозиції є? Немає. Є пропозиція даний проект рішення, який озвучив Володимир Ульянович, прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання різне. Хто бажає виступити питаннями різне?
Немає. Шановні депутати, будуть питання, зауваження до порядку ведення сесії? Немає. Всі поряд- е, питання порядку денного пленарного засідання двадцять першої сесії районної ради шостого розглянуто. Дякую за участь в роботі пленарного засідання. Дозвольте двадцять першу сесію районної ради шостого скликання оголосити закритою.